Мої вітання, я Марина Березюк, бізнес-психолог, і сьогодні буде не дуже приємний ефір. Я отримала декілька повідомлень від досить близьких друзів, і питання було в контексті актуальної ситуації з корупційними скандалами стосовно того, ну як так, та? Ось як так. Тому я хочу сьогодні трішки подивитися на питання корупції з точки зору психології, з точки зору сформованих нами певних очікувань, і подивитися на корупцію, напевно, як певну норму соціальну, яка не є нормальною. Та? Норма – це те, що склалось і сприймається суспільством, хоча й критикується, та? Але те, що в довгий період залишається незмінним. Якщо ми говоримо про корупцію, то, звісно, це дуже неприємна історія, тому що ми довіряємо державі. Ми намагаємось довіряти державі. Та? Ми йдемо, згадайте, коли ви йшли на останні вибори. Це завжди якісь сподівання, це завжди якась надія на щось. І дуже сумно стає, коли ці сподівання не виправдовуються. Я нещодавно, до речі, ось таку монографію перечитувала. Вона мені була потрібна раніше, тому я її придбала раніше, але вона стояла так на поличці, знаєте. Монографія називається «Корупція. Інституційна сутність та механізми подолання». В цій роботі автор, професор Мандибура Віктор Омельянович, описує корупцію дуже цікаво з точки зору саме як економіст. І, власне, він там визначає те, що корупційні схеми – це результат дуже гарно налаштованих кримінальних схем. Тобто, якщо ми чуємо якісь імена, гучні скандали, це не значить, що ця людина от сама по собі така талановита, просто обійнявши ту чи іншу посаду, змогла вкрасти ці шалені гроші, іноді в голові, та, важко нам це вмістити, як то кажуть, збагнути взагалі, як можна було стільки вкрасти. Але, власне, в цій роботі він розповідає про те, що це системи, це кримінальні системи, і більше того, вони з 90-х, та, згадуємо наші лихі 90-ті, власне, вони ці системи дуже гарно себе почувають, тому що не було, в силу певних обставин, ну так от формувалась наша держава, Не було тих, хто міг би ці системи руйнувати. Тобто це в чистому вигляді мафія, те, що прийнято в західному світі називати мафією. Ці системи дуже гарно пристосовуються до нових обставин, вони дуже гарно організовані. Ну, є окремий термін, організована злочинність. От, власне, представники корупційних схем, ті імена, які ми чуємо, це якраз представники ось цієї організованої злочинності. І тут ми розуміємо, що це злочинність, що це кримінал, що це порушення норм закону, але тут фокус має бути на організовані. Тобто настільки вже за ці роки ці системи гарно себе почувають, ну це як організація. Та? Причому там, я думаю, з персоналом, з мотивацією персоналу проблем немає, <laughs> коли мова йде про такі суми. І туди, власне, і приходять люди, та, які от в своїй системі цінностей це сприймають як норму, що можна красти у держави. Та? І чим тоньша ця вправа на викрадання грошей чи організацію схем з викрадання грошей, тим впевненіше і мотивованіше представники таких організованих злочинних групувань себе почувають. Звісно, коли мова йде про масштабні якісь організації, та організацію викрадення грошей, і в контексті останнього скандалу корупційного в Україні ми розуміємо, що там не просто було викрадення грошей, там ще були організовані потоки ввезення, вивезення валюти. Тобто це уявіть, скільки представники якої кількості служб були залучені для того, щоб ці схеми функціонували взагалі. Власне, всі ці схеми розглядає і детально описує в своїй монографії Віктор Омельянович, і робота дуже цікава. Вона єдине, що ця книга, вона не в широкому такому доступі, але суть цієї роботи в тому, що те, що створювалось десятиліттями, його неможливо подолати. Знаєте, одна людина прийде і скаже «ні, та, бо зараз я все тут знесу і всім буде добре». Ні, це дуже серйозно організовані системи. Чи можна якимось чином долати корупцію? Ну, звісно, можна, тому що, по-перше, це історія про загальну культуру. Та? Загальна культура у нас в Україні, на жаль, склалась така, що є держава. Нагадаю, що однією з функцій, основних функцій держави є забезпечення справедливості. Справедливості для громадян держави. І інструментарій, за допомогою якого держава цю справедливість втілює в життя, або, увага, мала б втілювати в життя, це право. Так? Тобто це такі формалізовані норми, це закони, яких потрібно дотримуватись. І тут держава вона і створює ці закони, і має контролювати, щоб ми, громадяни, дотримувалися цих законів. І ось тут починається найцікавіше, тому що загалом і Конституція у нас одна з найкращих конституцій у світі, і закони, якщо розібратись, загалом вони непогані. Але є проблема саме з тим, що контроль дотримання цього закону, він покладений на ті органи, які, власне, достатньо дуже корумповані. І якщо ви мешкаєте в невеликих містах, в невеликих селищах, там, де, знаєте, от більш воно якось так <laughs> публічно і на виду, всі чудово знають, в яких квартирах, в яких будинках живе голова суду або головний прокурор міста, та, на яких автомобілях вони їздять, де вчаться їхні діти, на яких автомобілях їздять їхні діти. Тобто це настільки зазвичай в маленьких містах воно все видно і зрозуміло. І тепер основне питання, та? А звідки у суддів та прокурорів гроші в такій кількості? Знаючи там офіційні зарплати, які, до речі, теж не маленькі, та? Але ну, люди розуміють, що десь там воно щось не сходиться. І тут ми приходимо до побутової корупції. Це якраз той випадок, ми проїхали, та, організовану злочинність, там все дуже складно. І, до речі, тут, напевно, такий основний момент, на якому хочеться наголосити, це те, що популісти, коли намагаються прийти до влади, в них завжди є дуже легкі рішення, миттєві, я б навіть сказала, рішення для подолання корупції. Враховуючи, що корупція як економічний феномен, кримінальний, та, злочинний феномен, це величезна система, і подолати її легкими якимись діями, ну, неможливо. Якщо є якісь прецеденти такі, то, напевно, це свого часу була історія з успіхом в Грузії. Але, бачите, як навіть з точки зору демократичних цінностей відкотилася Грузія, коли там до влади прийшли проросійські сили. Тобто вони воскресили ту систему, по суті, яка була свого часу майже, майже ліквідована. І якщо ми відходимо від організованої злочинності до побутової корупції, то відповідь на запитання, звідки у судей та прокурорів гроші, ну, зрозуміло, та? Тому що дуже часто ми, як українці, ось цей момент буде неприємним, та? Але дуже часто саме ініціатива вирішення якоїсь справи іде від тих людей, які б мали нести відповідальність. А система, яка вже така покрита корозією, вона, на жаль, дає можливість задовольняти ці запити. Тобто я розумію, що я скоїв злочин, і я замість того, щоб нести відповідальність, що я шукаю контакти, щоб вирішити це питання якимось чином з прокурором, суддею за гроші. І це норма. На жаль, в нашому суспільстві це вже є норма, вона зі знаком мінус, вона неформальна, давайте чесно, ви ніде не знайдете тарифів на послуги прокурорів і суддів, але, на жаль, це певна норма. Що з цим робити? Ну, по-перше, припиняти <laughs> корупцію на рівні побутовому та бути готовим, дорослішати насправді, тому що доросла людина, вона зазвичай несе відповідальність за свої вчинки. І вона розуміє деякі ризики, і вона розуміє, що на цей ризик я точно йти не буду, тому що це порушення закону. А за порушення закону можна нести відповідальність. Якщо ж людина розуміє, що система дозволяє систематично, регулярно порушувати закон, і при цьому потім якось питання вирішувати за гроші, то з часом в суспільстві породжується таке поняття, як політичний цинізм. Це абсолютне нехтування та таке зухвале нехтування формальними нормами і законом. І, на жаль, це те, що ми бачимо зараз в нашому суспільстві. Політичний цинізм під час електоральних перегонів, він приймає форми зазвичай популізму. Більше того, говорять, як нам кажуть, під час виборів таке говорили, а чомусь вибори пройшли, і ніхто нічого не робить. Це в чистому вигляді політичний цинізм. Питання в тому, <laughs> як ми можемо до відповідальності тих людей притягати, які нашу довіру, можна сказати, навіть і наплювали на нашу довіру, використали наші голоси, прийшли до влади і потім займаються своїми справами. Це можливо насправді, і для цього передусім має подорослішати суспільство. В нас, на жаль, загалом суспільство знаходиться в такій дитячій позиції. Багато причин для цього, і психологічних, і соціальних, і історичних причин. Але якщо ти розумієш, що корупція починається з тебе, і не можна платити за те, щоб вступити до вишу. Але, слава Богу, зараз вже реформована система освіти з одного боку, а з іншого боку, в нас, на жаль, невелика вже кількість потенційних абітурієнтів залишилась. Та? І зараз для того, щоб уже там вступати до вищих навчальних заходів, вищі навчальні Хто? <laughs> Не заходи, ну, вищі, до вузів. Та? Нам потрібно проходити таку процедуру доведення того, що я знаю цей матеріал, я знаю цей предмет, яка досить така чесна. Я цього року вступала в аспірантуру, я пам'ятаю цей іспит, коли ти заходиш, це формат тестування, але ти заходиш без нічого, з тебе навіть просили зняти годинник. І вода, з якою ти заходиш і сідаєш за ту парту перед тим комп'ютером, навіть пляшка води має бути без наліпок, тому що і там можуть бути якісь варіанти відповідей. Загалом ситуація, ну, вона неприємна. Загалом, чому кажуть, що на Заході будь-який такий корупційний скандал, який має місце зараз у нас в Україні, він просто змушує йти з політичного олімпу політиків і дуже часто вже і не повертатись, бо їх ніхто через ці скандали не чекає назад. А в нас, бачите, ну, чекаємо, можливо, завтра, можливо, в четвер буде якісь вже там рішення <laughs> з боку президента. От, але поки що це історія, коли, як то кажуть, віддаляється. Ні, це не мої люди, ось є суди, нехай суди розбираються. А ми знаємо, що, на жаль, щось доводити в судах наразі в Україні дуже-дуже складно. Ми знаємо дуже багато попередніх корупційних справ. Да? Я згадую ще справу Насірова, і те легендарна коричнева картата ковдра. Да? <laughs> І на жаль, це ж нічим таким не закінчилося для нас. Чим це могло закінчитися? З точки зору держави, з точки зору права, ті, хто порушують закон, мають нести відповідальність. І ось допоки ми, як суспільство, не будемо готові до того, що цю відповідальність несуть всі, ну, ми не будемо дорослішати. Знову ж таки, загалом корупція на місцях, вона починається з побутової корупції, на жаль. Так, комусь якийсь хабар занести, щоб вирішити не за законом, а за чиєюсь доброю волею та своє питання. Як це подолати? Напевно, один з можливих варіантів – це прозорість процедур і, ну, давайте згадаємо хоча б ту ж Дію. Та? Дуже багато довідок, які зараз ви можете в один клік зробити в Дії. Раніше вимагали особистого візиту, кудись там, чи в паспортний стіл, колись він ще був, та, чи в якісь інші державні органи, не цифровізовані черги. Я пам'ятаю черги, коли ти там о 7-о, о 6 ранку приходив, записувався на той листочок, в той список, і ті списки потім передавались тим, хто далі залишався в черзі. І це нонсенс, та, щоб таким чином чиновники, які мають надавати сервіс насправді, які мають обслуговувати громадян, вони користувалися своїм положенням і за те, щоб швидше когось обслужити, надати якусь довідку, ще й брали гроші. В цьому плані питання частково вирішено за рахунок цифровізації. Тобто ми маємо чіткі алгоритми, процеси, які налаштовані відповідно до норм законодавства, і ми маємо можливість ці всі процеси пройти, грубо кажучи, в телефоні. Та? Тобто ці процеси, вони оцифровані за чіткими алгоритмами, там немає людей, які мають владу надавати державні послуги і користуватись тим, що вони можуть комусь привілейно, без черги щось надати. Ні, всі в Дію, всі туди. Тому, можливо, зараз з появою штучного інтелекту, можливо, у нас з часом і судді, і прокурори зникнуть, як, хотіла сказати, каста, та? Тому що вони такі дійсно каста недоторканих. І, можливо, дійсно з часом <laughs> саме штучний інтелект замінить ці надзвичайно продажні, корумповані функції державної влади. І в нас буде якесь нове. Бачите, я хочу дати якусь надію на те, що, в принципі, не все так погано, і надія на щось є. Надія на цифрову державу, надія на те, що все буде прозоро. І знову ж таки, повертаючись до питань нашої доброчесності як громадян та до питань побутової корупції, до нашого бажання сплачувати всі податки, до нашого бажання діяти чесно там, де це вимагається, а не сидіти і думати, як обійти цю систему і десь там комусь щось заплатити, щоб якось воно було на мою користь. Я думаю, часом дійсно тут надія на штучний інтелект, тому що штучний інтелект може бути дотримуватись високих морально-етичних норм і стандартів. Тому щоразу, коли ми чуємо про корупційні скандали, маємо пам'ятати, що корупція починається на побутовому рівні, і кожен з нас може або підсилювати її, або навпаки допомагати нашому суспільству ставати дорослішим і позбуватись цієї корозії, як дуже часто вчені економісти називають процеси корупції.
Я вам бажаю, попри <laughs> всі корупційні скандали, щоб вони вас обходили і щоб вони не давали вам привід втрачати надію. Та? Тому що добро завжди перемагає. Іноді для цього потрібен час, іноді ресурси, іноді просто те, щоб вірити в те, що добро зрештою перемагає. Тому найголовніше зараз це не втрачати віру в те, що дуже багато в цьому світі залежить від нас, від нашої поведінки там щодня, від наших вчинків. І, власне, лише так можемо рухатись в тому напрямку, щоб, озираючись, сказати, ми зробили свій особистий внесок в побудову чесної, некорумпованої держави. Такий трішки сумний, трішки філософський сьогодні етер, але не планувала, виходячи з того, що були вже запити з цього приводу, вирішила трішки-трішки так це питання освітити. І, ну і, власне, все. Бережіть себе, гарного всім вечора.